Заклад, де лікують пацієнтів.
Лікарня.
Лікарня.
Л. В мене Л.
Лікарня.
У мене що? А ви точно лікарня?
У мене Р. У мене Р.
Лікарня чи госпіталь?
І, І, І є?
Ні, лікарня.
М- мене А, мене А.
Молодець.
І, у кого І?
Став її після
У мене нічого нема, пацани. Рома, Л, Л, І, І, К.
Треба.
Нема К.
К.
Нема К.
Добре, добре, чудово йдем, чудово йдем.
Та є К, не бреши. Є К.
У кого К?
Лі. А.
Лікар.
Ліка, А.
У мене є я.
К, А, Р, Ні.
Я.
Ліка, А.
Лікарня.
Лікарня, що не
Рня. Є.
Калюжа.
Ракушка.
Калюжа.
Галушка.
Калюжа.
Ка.
Люжа.
Шка.
Ка.
Калуша.
Жа. Жа.
Калуша. Калоша.
Калюжа.
Галушка.
Можна нам, будь ласка, наступний трек?
А я... Ні? Віддавай бал назад.
Які зараз дуже популярні пісні. От прям в топі. Топ, Антон, ти повинен знати.
Е, в топі, значить.
Ми можемо підказати, зробити виняток.
Слухай, знаєш що, я спробував.
Ви можете зараз е, роздягнутися, скинути свої е, тиво речі, і ми вам підкажемо.
Так. Речі, речі.
Давай, давай просто за підказку.
Так.
Можемо почати з мене.
Що це білізна, типу?
Я забираю свої слова назад.
Мені здається, Богдан би це зробив, якщо би не просив ніхто.
Починай. А назад вже не можна. А що ти половину, половину забрала і хочеш забрати назад?
Добре, пісня на букву Ш.
Ну це не підказка.
Shallow.
Знаєш, пісня на букву Ш я повинен був отак зробити.
Шластівки, шластівки, шластівки.
Ладно.
Назва пісні Ши.
Шум.
Далі йде буква К.
Школота.
Шкода, шкода, шкода.
А, шкода. Таяна.
Хто відповідає від імені чоловіків?
Влад Шевченко.
Дивіться, ми інтуїтивно здогадались, що це Таяна.
Ну, як інтуїтивно. Я тіло на це поклав.
Шедевральна пісня «Шкода». Давайте послухаємо.
Ой!
Нашої допомоги чоловіки не можуть.
Красавчики, пацани, витягнули цей раунд.
Це все твої накачані груди.
Дія.
Стіна.
Дія.
Рі.
Дія.
Ті. Тіна.
Дія. Дія.
Ді. Ді.
Я.
На.
Я.
Ді.
Я.
Ра.
Я.
Да.
Я.
Ра.
Я.
Да.
Я.
Ня.
Поїхали.
А, так. А, тихо, тихо, тихо. Я існуючий персонаж чи ні?
Так. Так.
Так, а, я чоловік чи жінка? Чо, чоловік.
Ой, так,
Чо- чоловік, так.
тихо, тихо.
Так.
Я українець.
Ні.
Ні.
А, я, а, значить, я американець.
Ні.
Я європеєць.
Так.
Так, я політик.
Так.
Ха-ха, все вам. А, так, а, Джонсон.
Так! Красавчик! Оце красавчик!
Легенда.
Мужики!
Круто, круто.
Скільки відсотків чоловіків робили пропозицію спонтанно, не плануючи її наперед? Пропозиції мається на увазі, зрозуміло, яку, да?
Мені всі так робили.
Робили?
А хтось з вас робив вже пропозицію?
Я робив пропозицію.
І я робив.
Ну, дуже.
Але це було не спонтанно.
Я- Це не спонтанно.
Я теж не робив. І навіть не думав.
Я як мінімум, поки їхав в тролейбусі, я надумав, спланував.
Заїхав, взяв кілечко.
Підійшов до кондукторші і зробив.
А як воно було, коли ти робив пропозицію?
Я дуже нервував. Ну, е, я з е, обручкою десь два тижні проходив, ну настільки не спонтанно.
Чоловіки спонтанно не, ну, дуже рідко роблять.
Дуже рідко.
Це більше дівчата роблять спонтанні речі.
Да, такі вони Більш...
тридцять відсотків тоді.
Вам, вам робили? Давай так, вам робили за пропозицію? А тобі робили?
Ні, ще ні.
Ні, спонтанно.
Просто співчуваю. Це я так для себе запитала. А.
Чекайте, ну це, бляха, ну тридцять мені теж здається спонтанно.
Леся, ну, Ну, давай.
Давайте чесно, менше половини точно, плюс-мінус десять похибка. Кажемо, двадцять п'ять відсотків, це і п'ятнадцять, і тридцять п'ять.
Ну все, прийдеться йти.
Давайте послухаємось.
Да,
Ну давай спробуємо.
Ми команда.
Давайте
Давай спробуємо.
Давайте, спробуйте вже.
двадцять шість. Шостий рік я тут працюю, і Сергій Дмитрович собі такого не дозволяв взагалі.
Він же слова втратив. Бачиш, як побачив нас тут.
Давай, давай.
Відповідає та, якій робили спонтанну пропозицію тринадцять разів, а вона так і не зайшла і не прочитала той Дірект свій. Блогер Даша Кубік, будь ласка.
Я? Коротше, ну мені не робили ні думаючи, не, не, не думаючи, ніяк не робили. І це, по-перше, дуже ну, сумно. По-друге, ми вважаємо, що я, що всі ми три, три дівчини і я чотири, ми вважаємо, що двадцять п'ять відсотків.
Леся, чи правда, що в сімнадцять років я придумав гімн свого села?
Так. Так. Ти під гітарку сів десь там у клубі і наспівав, і всі підхопили. Можливо, навіть з цього факту почалась твоя кар'єра. Правда?
Хорош, хорош.
Ну нічого я ніякого гімна я не писав для рідного села. У мене і так в селі чудовий...
Який гімн?
Кажуть, Грунь – це гумору столиця, бо живуть веселі люди в ній. І дзвінка Остапова криниця прикрашає край наш чарівний. Тож посміхніться, любі друзі, і так далі.
Так, зараз буде таке питання, я тобі виберу, що ти впадеш. Скільки відсотків чоловіків у розмовах із друзями перебільшують свій сексуальний досвід? Лесь, я ж тобі казав, ти впадеш від мого питання.
Лесь, а Акторка, акторка класна.
Це типу, це типу, коли ти в тринадцять років кажеш, підходиш до своїх братанів, типу, пацани, що, скільки у вас, у вас вже було? І він каже, а я от у мене та, та, та.
Я згадую.
А, це типу, коли вони збираються в бані, і він каже, та я її!
Так, так, так.
Да.
І так. А в мене їх було і так, і
Я думаю,
Але хто це відповідає
стільки.
всі хочуть.
на це питання? Чоловіки, вони ж самі не будуть про себе відповідати, що я перебільшую.
То реально більшість чоловіків схильні до того, щоб перебільшувати, мені здається.
І не тільки про сексуальний досвід.
Ну, типу, об'єктивно,
тридцять?
Ну, типу, менше половини точно.
реально.
А якщо
Так.
А якщо
менше
Ну що,
двадцять один?
двадцяти трьох, давай
дівчата,
тридцять три давай.
тридцять три, давай.
Давай, добре.
давайте без перебільшень.
Давайте.
Ми чекаємо вашу невірну відповідь.
Ми порадилися, і Даша Кубік вирішила тридцять три відсотки.
Я розбираюсь в цьому.
тридцять три. Тобто третина.
Чи правда, що в новорічну ніч через мене розійшлась пара?
Розійшлася, бо ти між ними просто пройшла, вони розійшлися і потім зійшлися, правильно?
А я бачу, ти приколістший.
А я такий смішний, да. Я вважаю, що це брехня. Я думаю, що люди просто не можуть розійтися через тебе.
Але... Е, може, може, е, ось.
Да. А що це було?
Є!
Що ж це було таке?
Влад, не пам'ятаєш? Е, я розповідаю. Роки три або чотири тому я зі своїми подругами, коли ми зустрічали Новий рік, ми вирішили, що буде дуже весело і класно о дванадцятій ночі рівно набрати рандомний номер.
Так. І когось розлучити.
Да? Ні, і привітати з Новим роком.
Це так нормально.
Моїм обранцем <laughs> був якийсь Михайло з Житомира. Я кажу, з Новим роком вас вітаю! Залишайся на ти, таким же класним. Давай, цілую, обіймаю тебе. Він, ну, дякую, тебе теж з Новим роком. Кажу, я просто телефоную, все, пока. перше січня мені телефонує якийсь номер. Я така, наприклад, алло. І, і тоді він мені каже, пам'ятаєш мене? Я Міша з Житомира. Ти знаєш, що ти наробила? І за тебе мене кинула дівчина. Тому що мені в новорічну ніч хтось телефонує, якась дівчина, і кричить: ти такий класний, цілую, обіймаю тебе. Ось така історія.
Блін.